Дорогі наші героїні життя, вітаємо вас найчарівнішим святом – Міжнародним жіночим днем. Ваша краса, сила та внутрішня велич – це справжній подарунок для світу.
Нехай цей день принесе вам море ніжності, квітів і радості. Нехай кожна мить буде наповнена усмішкою, а щастя розцвітає, як найкращий сад у вашому серці.
Дорогі жінки, нехай ваш шлях буде наповнений теплом, коханням та неймовірними можливостями. Нехай кожен момент цього дня буде як витончена поезія, написана вашою неповторною вродою.
З нагоди Міжнародного жіночого дня висловлюємо вам найтепліші слова вдячності та захоплення. Ви витончена симфонія життя, яка наповнює наші серця радістю.
Сповнені поваги та вдячності ваші чоловіки.